Добрий день, малята! До нас в гості іде гість. А хто саме, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Невеличкий він на зріст, цей казковий дивний гість. Шість братів у лісі має, і до нас він поспішає. Знайомтеся, малята, це гном Економ. Він живе в лісі, любить гроші рахувати і господарством керувати. Він дуже багато працював і складав зароблені гроші у скарбничку, економив. На зароблені та зекономлені гроші він збудував у лісі свій магазин і тепер там працює продавцем. Його дружина лікар, вона лікує лісових мешканців. За свою працю вони отримують. Ой, забула. А як же ж це називається? Ваші батьки теж ходять на роботу і отримують там що? Зарплату. Малята, а які бувають гроші? Паперові і металеві. Паперові гроші називають купюри, а залізні гроші називають копійки. Гном прийшов не з пустими руками. Він приніс кошик з копійками. На кожній копійці є завдання. Якщо ми його виконаємо, він нам залишить цю копійку. Ми будемо грати в гру, що можна придбати за гроші. Якщо це можна купити, ми будемо плескати. Якщо не можна купити, ховаємо ручки.
Вітер, торт, повітря, небо, іграшка, веселка, ковбаса, любов, цукерка, здоров'я. Молодці! Перша копійка в нас вже є. А зараз слідуюче завдання. Відгадуємо загадку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі умієм рахувати. Щоб товари нам придбати, треба що в кишені мати? Щоб щось купити, треба мати гроші. Слідуюча загадка. На товарі в магазині нам завжди напишуть відповідь: ціни. Меблі, хліб і олівець продає нам хто? Продавець. Відгадайно, як те зветься, що за гроші продається. Це не просто диво-дар, а справжнісінький. Це товар. А хто товар покупає, гроші продавцю вручає? Це покупець.
Малята, у нас вже 2 копійки. Слідуюче завдання. Виберіть товар, який треба купити в першу чергу, а не той, що може почекати. Ось у нас вже і 3 копійки. Слідуюче завдання. Як називається цей магазин і що в ньому продають? Магазин називається Хлібний. Назвіть те, що можна купити в цьому магазині. А як називається цей магазин? Правильно, це магазин одягу. Назвіть одяг, який можна тут купити. Що продають у цьому магазині і як він називається? Правильно, це магазин посуду. Що тут можна купити? Пам'ятаєте назву цього магазину? Цей магазин називається Продукти. Назвіть продукти, які ви бачите. Так, це наш улюблений магазин. А як він називається? Магазин іграшок. Назвіть товар цього магазину.
А як називається цей магазин? Це магазин овочів та фруктів. Назвіть, що тут продають? Ми заробили з вами ще одну копійку. А скільки всього в нас копійок? Гном-економ повертається до свого лісу. І ми кажемо йому до побачення.